Як часто кажемо в житті, що Бог мовчить. Як часто кличемо, чому ти не говориш, яка, здавалося, була б щаслива мить, коли б почула я, Господь, твій тихий голос. Та чи мовчиш ти? Чи, може, я твій голос, що звучить, не вмію слухать? Чи, може, то глуха душа моя до твоїх слів не прихилила вухо? А ти говориш, в час, коли болить, ти кажеш, зцілення шукай у моїх ранах, коли в житті приходить тяжка мить, для тебе маю я ще кращі плани. Все це говорять Біблії слова, а Бог стоїть за кожним її словом. Та тяжко так буває нам чекать. Прошу, і в цю ж мить, щоб відповідь була готова. Ішли п'ять прокажених до Христа, і очищення просили від прокази. Про це, що каже Біблія свята, хіба ж Господь очистив їх відразу? Сказав: ідіть ви зараз же у храм і жертву принесіть хвалу для Бога. Послухали, пішли, й в дорозі там очистились для порятунку свого. Чому ж не зразу їх зцілив Господь? Чому ж сказав Він їм йти у ту дорогу? Не знаєм. Та, послухавши Його, отримали там бажане здоров'я. Не раз прошу, ось зараз, ось тепер. Та Бог чомусь мовчить у цю хвилину. І, схоже, я стою у той момент на вередливу ту малу дитину. О Боже, поможи слухняно йти дорогою, яку вказав для мене, а на дорозі оздоровиш ти, як віру крепку бачитимеш в мене. Як часто кажемо в житті, що Бог мовчить. А чи мовчить? Чи, може, я не вмію слухать? До слів Христа повинно прихилить все своє серце, а не тільки вуха. Амінь.